Наприкінці спортивного літа наша увага знову до Ольги Харлан. Вона та вся Україна разом піднялися проти спортивної несправедливості, билися і перемогли. Своїм вчинком на чемпіонаті світу видатна українська фехтувальниця змінила правила гри, які були спрямовані не лише проти неї, а й проти здорового глузду. Провокація у виконанні так званої нейтральної росіянки провалилася. Ольга підкреслила ставлення до представників країни-терористки, показала світові приклади сили і впевненості професійної спортсменки та громадянки України. Моя зустріч і спілкування із Харлан відкрили зміст подій липня, а ще її планів та бажань.
Я їй сказала, що я не буду тиснути руку. А це була дуже такий стислий, <laughs> стисла розмова, можна сказати, монолог, бо я від неї не чула ні слова. І я вважаю, що це було не потрібно взагалі і недоречно. Вона хотіла мені пожати руку на те, що я їй сказала, що я не буду їй тиснути руку.
Ви розуміли взагалі наслідки того, що ви не потиснули руку? Чи, чи було обумовлено наперед те, що ви не будете цього робити?
Я думаю, що, по-перше, всі, мабуть, що здогадувалися, що я не буду тиснути руку, тому що, ну, всі дуже сильно чекали цей бій. Я маю на увазі, що, ну, так, суспільство, і фехтувальники, і всесвіт. Звісно, я сподівалася тільки на здоровий е, глузд, якось, мабуть, що на якесь розуміння, а, і тому що я також скористалася ковідним протоколом. Але ось так воно вийшло, а, і, ну, дуже важко було в цей момент.
Врешті-решт, вам все ж таки надали перепустку на Олімпійські ігри, і Томас Бах надіслав вам особистий лист.
Угу.
Чи не вважаєте ви ось ці дії це така собі компенсація або ж таке виправдання за те, що було зроблено попередньо?
Я думаю, що в цей момент він побачив, як українські спортсмени взагалі будуть на це реагувати. І, я, і він також фехтувальник, і я йому подякувала за це, але я вважаю, що це не повинно змінювати того, що ці спортсмени нейтральні, вони повинні бути більш а, серйозно а, розглянуті в плані цієї, в плані цієї нейтральності, чи їх взагалі не повинно бути там на Олімпійських іграх. Ну, тобто, а, так будуть не, не тиснути руки будуть всі українські спортсмени, я так вважаю. <laughs> <laughs> От, я не можу казати за всіх, але я сподіваюся, що кожен е, український спортсмен буде так себе поводити. Треба, ну, щось змінювати, і воно повинно змін-, змінитися. Там правила в міжнародних федераціях, це повинно все змінитися. Тому що, як я казала до цього, світ змінюється. А якщо, а, ну, дуже дивно, коли країна, яка порушує всі правила, міжнародні права і так далі, нападаючи на іншу країну, вбиваючи дітей, родини і так далі, і військовослужбовців, які захищають свою країну, починають кричати про якісь, якісь правила, що ми повинні соблю-, при-, притримуватися правил. Ну, це дуже дивно слухати це.
Після усіх цих нервів вас врешті допускають до командних змагань, ви виходите знову фехтувати. Де взагалі знайшли в собі сили?
Одне знаю, що це все завдяки підтримки. Завдяки повідомленням, відео, мультикам, відео від військових, слова підтримки від них, що їх це дуже вразило, і що вони про це там постійно говорять, і що їм надає якийсь це стимул. Ось це. Моя родина, яка, звісно, завжди була зі мною, мій хлопець, який також зі мною це переживав, тому що він також фехтував в цей день. Тобто він фехтує, а я в цей день там просто себе в боксі десь там <laughs> ридаю. І він приходить і бачить мене такою, такою, на нього також це дуже сильно впливає, тому що він, він і написав в пості, що він, йому соромно бути в цій, в цій системі, тому що ну, в якийсь момент ми мирилися з якимись там ходами Міжнародної федерації, тому ми, нам це не подобалось, звісно, і це допуск а, нейтральних атлетів там, і так далі. А, і ми з цим якось боролися проти цього, але ми а, вже навчилися жити з цією, цією реальністю. А тут, ну, щось дуже за кордоном, можна так сказати, можливості нормальних. Його це дуже сильно вразило. Він сказав, що він не хоче бути частиною, ну, йому соромно бути частиною цього світу, тому, ну, світу фехтування. І він дуже сильно мене розуміє, підтримує в цьому, як і мій тренер, який також італієць, <laughs> який вже наполовину українець. Ну, слухайте, коли ми приходимо на тренування, і в мене таке було і не раз, звісно, коли обстріляли там одне, одне із наших місць, і ти приходиш просто зранку і бачиш ці новини, і з сльозами, сльозами на глазах, на очах ти просто йдеш тренуватися, і він тобі каже: так, Олі, ну, ти, може, ти не будеш? Я кажу, ні, буду. І він все це бачить, він все це розуміє, він ніколи не давив на те, щоб ми там повинні, повинні це робити через силу. Він завжди нас мотивував і вірить в те, що ми дуже сильні, по-перше, як, як українці і як спортсменки також. Тому його віра і оця мотивація на нас дуже діє зараз.
Ви, в свою чергу, відчуваєте себе хоча б на якусь частинку італійкою?
<laughs> Так, звісно. <laughs> Після обіду я вже не п'ю капучино, це точно. <laughs> Це я вже не можу. Я вже, в мене як цей е, імунітет вже <laughs> вироботився.
Олімпіада в Парижі – це вже п'яті ваші Олімпійські ігри.
Да.
Ці ігри – це вже точно особливі ігри для Ольги Харлан.
Вони будуть особливі. А, так як ну, Токіо було дуже особливе, тому що це нова реальність була. А, і а, Париж, Париж це то, також а, буде особливі, а, тому що вона буде інша. Подивимося, як вона буде. Я не хочу зараз так сильно про неї думати, тому що в мене ще багато роботи є, моєї команди, щоб туди попасти.
Чи є бажання і сили ще поїхати на Олімпійські ігри в Лос-Анджелесі і здобути там ще нагороду?
Я сподіваюся, що і вірю в те, що в той момент вже не буде, що ми, ми переможемо в війні і все буде добре. Дуже хочеться повернутися в Україну і допомогти її відстроювати, відновлювати. Не знаю, в Миколаїв повернутися, ну, зайнятися ділом таким корисним дуже сильно. Я не кажу, що фехтування <laughs> це не корисне, але ось таке.
Якою буде Україна після перемоги?
А давайте спочатку переможемо, а потім будемо вже казати, яка вона буде і все. Я, я думаю, що буде... Я не знаю, як буде. Давайте спочатку зосередимося на те, що зараз відбувається, і зосередимося так, щоб ці нелюди пішли з нашої території і з нашої країни.